Наразі ми знаходимося в місті Святогірськ. Це зона антитерористичної операції, Донецька область, який знаходиться, яка знаходиться тридцять два кілометри від Слов'янська. Разом з мером цього міста Олександром Івановичем Дзюбою, разом з працівниками Міністерства внутрішніх справ, представником Кабінету міністра, <clears throat> міністрів, міністром молоді і спорту України Дмитром Булатовим, а, здійснюємо допомогу для мирних мешканців Слов'янська, які в силу обставин були змушені покинути територію Слов'янська і зараз тимчасово перебувають у місті Святогірськ. Звичайно, ситуація тут нормалізується і е, особисто від себе, і я думаю, від керівництва держави можна подякувати Олександру Івановичу Дзюбі, подякувати губернатору, голові обласної адміністрації Балуті Ігорю Мироновичу і його команді, яка щоденно і щоночно допомагає місту, допомагає людям. І сьогодні можна сміливо сказати, що в місті Святогірськ не тільки українська влада, а ця влада почала активно працювати. Відпрацьовані всі моменти щодо розміщення людей, відпрацьовані моменти щодо надання соціальної допомоги, відпрацьовані моменти щодо можливості подальшого переміщення тих людей, які а, цього будуть бажати. І, власне, сьогодні ми спостерігаємо картину, коли спільними зусиллями і, звичайно, в даній ситуації при допомозі міжнародної спільноти, за яку, звичайно, ми всі дуже вдячні, ми можемо говорити про те, що на цей момент місто Святогорськ живе абсолютно нормальним життям, і всі громадяни, які тимчасово змушені були переміститися сюди на проживання, отримують всі гарантії і ведуть абсолютно нормальне життя, <clears throat> мають всі громадянські права. І в спілкуванні з ними ми справді відчули надію і їхнє бажання бути і жити в єдиній цілісній Україні.